Православній вірі. Тому в сьогоднішній день сповняється тисяча сімсот років з того часу, коли святий рівноапостольний імператор Священної Римської імперії підписав указ у місті Мілані, щоб прекратити гоніння на території своєї західної частини Римської імперії. Ми знаємо, що на той час Римська імперія була розділена на дві частини. Був імператор для Римської імперії західної частини і до східної частини. І щороку ми святкуємо таке велике свято, ми служимо в своїх храмах, згадуючи пам'ять сорока мучеників севастійських. Саме вони постраждали за Христа у східній частині, у тій частині на території сучасної Вірменії, де ще було язичество в силі. Імператор східної частини не приймав цього і боровся з християнами, боячись, що й ці християни, дізнаючись, що на західній частині є воля і свобода для віруючих людей, і вони восстануть і будуть требувати такої ж свободи для себе. І тому сорок мучеників севастійських постраждали від нечестивого імператора якраз у східній частині, коли на заході вже була воля і свобода вільного сповідання віри Христової. Імператор Константин наслідував престол свого батька у триста шостому році. І ось тільки через сім років він спромігся признати, що християнство перемагає. Предання церковне говорить так, що його рідний батько, також Константин, був людиною толерантною, він відносився, хоча будучи язичником ще, з повагою до християн. А мати, свята рівноапостольна цариця Єлена, була вже християнкою. І тому лучші образи християнського життя він почерпнув від матері своєї. І тому мати повпливала на нього, що він видав такий указ, яким заборонялося переслідувати християн.
У триста двадцять третьому році він переміг східного імператора, і тоді імперія стала вся під владою одного імператора Константина. І Константин увів оцей Міланський едикт на всій території Римської імперії. Християни і на сході, і на заході вільно здихнули, що вже віра Христова має волю й свободу вільного сповідання своєї віри. І хоча ми знаємо, що після рівноапостольного імператора Константина ще римські імператори Юліан Отступник і другі відходили, поверталися назад до язичества, але цей указ імператора Константина, виданий у Мілані, він уже не мав так, він мав велику силу, і всякі нові укази імператорів про повернення до язичества, вони вже не мали такої сили. І з часом ми знаємо, що завдячуючи саме святому рівноапостольному царю і імператору Константину, вся священна Римська імперія ісповідувала Христа як свого Бога, як свого Спасителя. Язичество було скорінене без якогось насилля, без якогось примушення, а Христова віра перемогла в мирі і в злагоді язичеську віру. І тому всі християни, всі люди і на сході, і на заході стали християнами і єдиним серцем, і єдиними устами ісповідували Христа як Сина Божого. За його труди Свята Церква присвоїла йому найменування рівноапостольний, бо труд, який поніс святий рівноапостольний імператор Константин, дійсно прирівнюється до труда святих апостолів. Імперія була язичества, язичеська. Тисячі й тисячі людей пострадали за Христа. І ніхто не думав і не гадав, напевне, перших християн, що наступить воля, наступить свобода вільного сповідання християнської віри. Але коли прийшов час, імператор Константин видав саме такий указ. Його мати, цариця Єлена, після того, як в триста двадцять третьому році і східна частина була приєднана до Римської імперії, в триста двадцять шостому році Відправилася до міста Єрусалима, щоби там знайти християнські святині, віднайти місця, які пов'язані із земним життям Христа Спасителя. І саме завдячуючи їй було знайдено чесний животворящий хрест Господень, поклоняючись якого, якому християни брали для себе духовну силу, духовну підтримку, щоб продовжувати своє земне життя і наслідувати життя вічне. Тому ми, дорогі браття і сестри, сьогодні вперше практично вся наша Рівненська єпархія, все духовенство зібралося до цієї святої обителі, щоби теж єдиним серцем і єдиними устами прославити Воскресшого Христа Спасителя, Його пречисту Матір, а разом з ними прославити, воздати честь і поклоніння святим рівноапостольним царям Константину і Єлені. Для Бога немає мертвих, у Бога всі живі. І тому ми віримо, що святі угодники Божі, відійшовши від земного життя, мають велику особливу благодать молитися за нас. Вони на небі, знають наші нужди і проблеми, знають наші можливості, знають наші якісь труднощі. І вони молять безпрестанно Царя Слави, Воскресшого Христа Спасителя, щоб Господь дарував і нам, християнам, які живемо вже на початку двадцять першого століття, через тисячу сімсот років після Міланського едикту, дарував мир і злагоду, беріг нашу віру Христову, беріг нас усіх, щоб і ми наслідували життя вічне. Тому, дорогі браті і сестри, ми зараз послужимо молебень до святих царів рівноапостолів Константина і Єлени з вірою і з надією, що вони своїми молитвами нас будуть берегти в мирі і злагоді і своїми молитвами умолять милосердного Господа, щоб Він і нас привів до спасіння і життя вічного. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!